Привіт, це Mira. Давно не бачилися. Ну ладно, не так, що прям давно бачили мій влог. Якщо ні, то пропоную піти й подивитися. Що ж, це наше відео буде насправді дуже одночасно і звичайним, і незвичайним. Я думаю, ви 100% бачили такий формат на Ютубі. Малюю рандомного персонажа по Pinterest, чи Pinterest робить за мене персонажа, щось таке. Система така: людина крутить рандомайзер чисел, і випадає якесь число, і ця людина бере, оновляє сторінку Pinterest, і, тобто, їй попадаються різні фотографії, вона з них робить персонажа. Але наскільки я знаю, я також не дуже, знаєте, так поглиблена в цю тему, але Pinterest начебто підтримує якусь шняху з тим, що Крим — це Раша чи щось таке. Якщо ви більше в цьому знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях і все оце. Але знаєте, з яким сервісом, з яким додатком, з яким сайтом ще ніхто, просто я впевнена, на 100% ніхто не робив персонажа? З Аліекспресом. Що ж, тепер ми генеруємо з вами декілька чисел, як бачите. 6, 3, 7. Ну, точніше, тут 6 я так і не зрозуміла, але я рахувала як 6. І 4. Що ж, друзі, в мене трохи поламалося, як там я сама оновлювала сторінку Аліекспресу і рахувала це все. Але зараз я вам покажу, що в нас випало.
Знаєте, я розумію, що першим мені могло випасти що завгодно. Тобто, знаєте, там якісь ельфійські ушки, можливо, так. Можливо, якийсь декор для кімнати, що можна було прив'язати до одягу. Але
мені випало оце. Типа, оце. Ладно. Окей, добре, ми з вами не засмучимось, тому що другим нам випали такі от штанці. Я рахую їх якби з кофтою, тому да. Далі нам випав такий от костюмчик, але по факту від нього я брала лише топ. І останнє, що нам випало, отака от рубашечка. Від неї насправді я взяла більше всього. Тобто на неї буде основний костюм. Що ж, почнімо. І почнімо з того, що я вам буду поясняти, де яка картинка, як я все це використовувала. По-перше, ота от фігня, хрень, бісюча якась незрозуміла параша з початку нашого списку. Я не знаю, це фігня, щоб волосся очищати. Не знаю. Коротше, я дуже насправді довго думала, як, де можна буде це використати. І єдине, що мені реально якось прийшло в мою башку, to my head, це засунути цю форму в очі. Тобто ви потім побачите, я не буду домальовувати сам зрачок, саму радужку,
Отакі от білі очі, є по формі вони цю фігню нагадують. Тобто, думаю, ви зрозуміли, куди я це впіхнула, і ви мене засуджувати не будете, тому що, звичайно, можна було б десь приліпити, взяти якусь, не знаю, може, це тому гамму, може зробити з такого матеріалу щось, може прицепити, я не знаю, саму цю жінку з тієї фотки. Але я вирішила ось так. Наступним нам випали штанці, і ви потім побачите, що, хоча і зараз, в принципі, бачите, що тут у нас нема штанів. Ніде. І ніяк, і карманів нема, і нічого нема. Тож у вас може таке стати питання, типу, якого фіга ти просто взяла і проігнорила цю картинку, але насправді я її не проігнорила. Я взяла кольорову гаму, це ви точно побачите пізніше, з кофти. Тобто такий от сіро-зелений і червоний. Це трохи читерство, так, тому що потрібно було застосовувати штани, тобто сам товар, або хоча б, я не знаю, кеди. Але не склалося, просто не склалося, тому що нікуди було це запихувати. Ну і фіг з ним, я подумала. Далі в нас цей приколдесний костюмчик з топу та спідниці. Але, як я казала, я не використовувала спідницю, в мене був тільки топ. І топ в нас, ну, аля як корсет-топ. Тобто корсет він без лямочок, а тут з лямочками. Я думаю, ви зрозуміли, кольорову гаму цього топу я теж змінила, але можна, в принципі, все ж таки його впізнати. І далі, що абсолютно очевидно, як я тут використала нашу рубашечку, нашу t-shirt. Ні, навпаки, просто shirt. Ну, коротше, тобто рюшечки, рюшечок багато. Ці, знаєте, такі гіперболізовані рукава, котрі нашому такому... Це очевидно, що не людина, а нашій такій містичній істоті замінюють руки. Можливо, все ж таки під цими рукавами є руки, але ми цього з вами ніколи насправді не узнаємо. Вполне очевидно, де тут рубашка, а де все інше, тому що рубаха – це у нас основа. Мені здалося, що вона просто дуже добре зможе підкреслити таку, знаєте, сильну загадковість цього персонажа, тому що оці от піратські рубашки, всі ми знаємо, всі ми їх хочемо, і майже ні в кого в нас їх нема. Що ж, я пояснила, деякі я елементи, деякі я фотки використала. Тепер пропоную поговорити про персонажа цілком. Зачіску мені було брати, ну, знаєте, ніде. Мені не попалася фотографія. Якщо б мені попалася фотографія товару з перукою, я, звичайно, використала б зачіску, котра була б на цій перуці. Але, ну, не судьба.
Тому волосся в нас, воно таке і не розтрьопане, тобто так, ця істота, вона якась загадкова, незрозуміла, але не розтрьопане, тобто вона все ж таки не знищує якоїсь касти, розуміємо, але воно не в якійсь ідеальній зачісці з прикрасами, тобто зрозуміло, що це не прям якась вища-вища істота. Це десь середнього класу, незрозуміло, правда, якої саме класифікації, але я сподіваюся, що у вас складається таке ж враження. Насправді, через кольорову гамму і ці більосі пусті очі, мені здається, що ця істота пов'язана з утоплениками або з чимось таким болотним, з чимось таким там де зарослі, тобто природа, щось таке. Пишіть, які у вас є асоціації. Якщо вам до цього моменту дуже подобалося це відео, то пропоную вам прийти у мою телегу або інсту, тому що і там, і там цей арт я виклала на декілька днів раніше, ніж виходить це відео. Логічно, що так відбувається, тому що туди контент постити — це лайк просто картинка, а на YouTube довше записувати. Що ж, я вас запрошую. Також, якщо в нас вже йде така трохи рекламна хвилинка, дуже хочу вас попрохати підписатися на канал і поставити лайк, звичайно, якщо вам подобається мій контент і конкретно це відео, тому що я планую так на 1000 підписників зробити щось дуже круте, дуже таке офігезне. Я не буду ніяк це спойлерити, тому думайте самі. Також на 100 підписників в телезі теж буде якийсь двіж Париж. <laughs> Також, знаєте, якщо якось задумуватися, чому людям подобається саме цей формат, і чому людям подобається робити персонажів з якихось рандомних картинок, чому людям подобається хуманізувати щось. Хуманізувати — це коли ти з неживого робиш персонажа, ну і він логічно живий. Ну, звичайно, потім може померти, але то зовсім інша історія. Коротше, я прийшла до думки, що це більш всього подобається людям, котрі вміють малювати одяг, його дизайнити і малювати, або таким людям, як мені, котрі не вміють, але дуже сильно цього хочуть. Мені здається, що саме конкретно цей дизайн, я маю на увазі по одягу, вийшов дуже вдалий. Але зазвичай, якщо ви подивитеся на моїх особливо оригінальних персонажів, тобто Mira, Ін і інші, в них доволі таки прості дизайни. Я хочу це змінити, і так, треба все одно тримати в голові якесь утвердження, що якщо, як в мене, ти хочеш потім робити комікс по цим персонажам, не треба перевішувати їх деталями, як в Геншині, типу, не надо. Але занадто простими я теж робити їх не хочу. Мені подобається мальовка, коли немає саме зайвої деталізації якоїсь, да? Але дуже цікаво роздивлятися персонажів. Це прям, ну, ідеальна середина, котра ти прям дивишся такий: Боже, ну це прекрасно. І знаєте, думаю, з цим дизайном я дещо зрозуміла. Саме по дизайну одягу, тож люди, котрі теж не вміють, але дуже хочу, ось декілька порад для вас. По-перше, якщо ви не знаєте або не вмієте, як суміщати кардинально різні стилі, не робіть цього. Краще, якщо вам, правда, дуже цього сильно хочеться, вивчіть, як це робити, пошукайте якусь більш, знаєте, специфічну інформацію, а потім вже якось поєднуйте. Тобто, наприклад, я навіть в цьому дизайні хотіла якось всунути ці штани, але зовсім не підходили вони по стилю сюди. І я не володію знаннями, як такий спортивний гранжовий стиль прописати у такі от, знаєте, середньовіччя. Тож я просто взяла і не робила цього. Це не означає, що я ніколи не буду поєднувати такі різні стилі, але поки що я не розбираюся, як це робити, тому не вважаю потрібним використовувати це не в скетчах, тобто не в якихось, знаєте, так, коли хочеться навчитися практиках, в якихось накидочках, в якихось, знаєте, скетчі, котрі точно ніхто ніколи не побачить, а якщо і побачить, то з твого тільки дозволу. Тобто для повноцінок я зовсім не розумію, навіщо так експериментувати. Другою порадою можу вам висказати те, що не забувайте про рівновагу. Не забувайте, ні в коєму просто випадку. Тому що якщо ви хочете зробити симетричний дизайн, це буде набагато простіше, ніж асиметричний. Я, як ви бачите, використала симетричний дизайн, тому що я намагалася щось наварганити з прям асиметричним асиметричним, але воно трохи не підходило, тому що сама зачіска, вона задумалась максимально симетричною. І як для мене, знаєте, ну, не ахті результат. Можливо, комусь іншому так би сподобалося, але персонаж то мій, тому я тут у руля. Але якщо ви все ж таки хочете зробити асиметричність, не забувайте про одну дуже важливу річ. Якщо ви робите якісь щось асиметричне, якийсь елемент, знаєте, такий з однієї сторони, ви повинні схожий, не прямо один в один, але схожий по своїй контрастності зробити елемент з іншої сторони. Не можна перенагрузити персонажа лише з однієї сторони і вважати, що цей дизайн повністю якийсь правильний, повністю якийсь вообще обопезний. Звичайно, я не кажу про якісь виключення, коли прям крутани, знаєте, такі профі роблять щось таке, і вони вміють вписувати це. Але ця порада скоріш для новачків та людям такого середнього розвитку. Остання, але не по своїй значимості, порада – це, будь ласка, якось не забувайте, якщо ви додаєте в свою кольорову гамму якийсь колір, не забувайте на нього. Не можна просто взяти, вбахнути який і такий, ну блін, ну все, якби більш нічого, в принципі, я цим кольором робити не буду. Але якщо це не виграє як контраст, тобто, наприклад, в мене тут червоне волосся. Очевидно, що це контраст. Очевидно, що все інше, воно, ну, в якої, знаєш, такій однаковій кольоровій гаммі, тобто це такий зелененький, жовтенький, червоний. Він тут як акценти, пятно прям, знаєте, і по своїй яскравості, і по своїй насиченості, і по всьому, по всьому іншому. Як ви бачите, в мене є два основних кольори, окрім нашого червоного. Це білий, не ідеальний, скоріш, знаєте, яка слонова кістка, і зелений. Тобто цей, давайте все ж таки називати білим його, він в нас на нашій shorts, на нашій рубашці, на очах і на фоні. Тобто доволі таки багато, так? Де в нас зелений? Зелений в нас на топі, потім йде така, знаєте, як розділяюча частина, тобто нижня сторона нашої рубашки, біле таке пятно, два білих п'ятна, і посередині продовжується наш зелений. Також зелений я дублюю на рукавах, щоб підтримати якусь цілісність образу, щоб не сильно все ж таки огорождувати наш зелений від нашого кольору слонової кістки. Є останній момент, котрий відноситься до атмосфери. Як ви бачите, малюнок, на мою думку, на особисту, і як мені писали коментарі, я вас дуже люблю, ті, хто пише мені коментарі, як вони писали, що вийшло класно. Тобто, блін, ну, атмосфера реально класно вийшла. Знаєте, чому так, якби в мене вийшло? По-перше, я використовувала плюс-мінус один відтінок для тіней. Тобто один такий колір. Це був рязнувато-зелений. Звичайно, я не просто бахала цей зелений поверх всіх кольорів. Ні. Я робила це з ефектом помноження. І саме через цей ефект в мене тіні все одно виходили різних якихось кольорів, різних відтінків, різної теплості та холодності. Це не робить картинку такою, знаєте, якоюсь плоскою, але й робить все одно її атмосферною, все ж таки трохи змішуючи всі кольори, притуплюючи їх через те, що кольор в тінях в нас такий сірий. Вуаля! А ось і наш результат. Оціните його в коментарях. Ще раз нагадаю вам, які просто суперні товари нас сприйняли робленню, створенню, народженню цього персонажа. Та-дам.
І пишіть, чи попробували б ви зняти відео, якщо ви знімаєте відео, або просто намалювати персонажа саме по Аліекспресу, тому що, на мою думку, <laughs> ну, типу, блін, я реально ніде цього не бачила. Оце я оригінальна, звісно. Все, тепер точно це кінець. Будь ласка, для мене дуже важливо, якщо вам подобається моє відео, ставте лайки. Вам за це просто здоров'я мамі, <laughs> як там казали в 2015-му. Ну, коротше, пока-пока.